Друзі, я вас вітаю з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, наснаги в цьому році, щоб всі негаразди лишилися в минулому році і все хороше прибулося в цьому році. Сьогодні мені, Микола, пригадалася така історія одна, як ми пару років тому, може 5 років, 6 тому, поїхали з тобою спробувати ще раз поїхати на м'ясокомбінат.
Коли це було?
Ой, це було далеке, можливо, 16-й рік, можливо, 17-й рік. Ми такі були ще тоді, як вперше працювали на м'ясокомбінаті і відкрили візу, потім я мав воєводську візу на рік. І я думав.
Ой, то тоді, коли ми викупляли, коли ще була платна вакансія, коли ми заплатили щось по $100 за вакансію, чи по 50, чи по скільки, і відкривали самостійну візу, їхали у Франківськ, так?
Так. Угу. Так, але тоді нас так намахали з тою роботою, що я просто згадував це як кошмарний день і кошмарний період в своєму житті. Звісно, не довгий, але дуже страшенний для мене.
То тоді, почекай, зараз я пригадаю ту історію. Та історія тоді, коли ми відкрили візу, поїхали, нам запропонували дуже хорошу роботу, нас там мали зустріти, так?
Так, і це мала бути така робота теж на м'ясокомбінаті. І там треба було, нам не сказали точно, робота на м'ясокомбінаті. Так як в мене був досвід роботи на м'ясокомбінаті, я собі трошки уявляв, як це має бути виглядати та робота, так? Бо в попередніх відео можете послухати про мою роботу, як я працював на м'ясокомбінаті.
Тоді, де ми приїхали, почекай, та, то десь 16-й рік був.
Так, це близько було білоруського кордону.
А, де нас завезли в якісь кущі, якийсь ліс нас завезли.
Так, кущі в ліс.
І зразу ми, слухайте, ми взагалі заплатили за вакансію, потратилися на візу, приїхали, нас мали там зустріти, нас завезли, незрозуміло, куди нас везли, в якийсь хостел, це хостел, не хостел, це якась школа була, там ми прийшли, приїхали з України, бабка якась почала нам
Тягнути з нас зразу гроші почала.
гроші.
Казала так, хлопці, платимо перше так за інтернет по 10 злот, зразу платимо за газ, який ви будете користуватися, варити собі їсти.
Єй. <laughs>
Ми такі були в недоуменні, чи ми тут взагалі будемо працювати, скільки часу ми тут були. А то була суто така зима, така була тоді, я пам'ятаю.
Та, і
Це був ліс такий, це школа, хтось сказав нам, що ми в школі.
та, то така барака була така,
І нас, такий навколо круглий будинок, такий буквою П.
та,
І нас зустріла українка, яка каже, все, я вам дам, заведу.
яка там користувалася.
Там нікого не було, там було пусто тоді.
Ой, та.
Ну і ми там чекали на тих людей, які прийдуть вечором в цей хостел. Ну і ми собі Якось сидимо, сидимо, і тут з'являється, пам'ятаю, такий ажіотаж. Хтось приходить з роботи, який приходить з роботи 18 година і починає кричати на весь хостел, на весь все житло, що в нього вкрали ноутбук.
Підйом такий взагалі. Його обікрали.
Розумієте, люди, ви як приїжджаєте за кордон, ви собі взагалі видаєте здання, де ви живете, з ким ви живете.
<coughs> Да. Так.
Взагалі треба такі речі, як ноутбуки, дорогоцінні речі ховати, не їхати з ноутбуками, собі купляти дорогі телефони, ходити. Все можуть в будь-який час вкрасти. Ви не знаєте, з ким ви прийдете працювати, який буде колектив, які будуть люди вас оточувати в кімнаті.
Так. Так. Так.
Можуть гроші пропасти, можуть з карточки вам гроші пропасти внезапно.
Так.
Все може бути. Тобто, ну і тут пропадає в людини ноутбук, ви обалділи. Ого, знаєш, тут кражі, знаєш, тут теж щось неладно.
І то такі були перші враження. Ми тільки приїхали, отак зараз, так от як ми вдягнуті.
Так.
Ми приїхали, тут бабка нас зустріла, давай від нас гроші вимагати. В нас взагалі, ми тоді поміняли, по-моєму, по 100 зло.
Ми теж з мінімальними грошима тоді їхали до Польщі, тому що ми приїхали заробляти.
Так. Так.
І ми вирішили заробити гроші.
Так.
Тобто ми розраховували на якісь гроші, аби тільки прожити хоча б місяць мінімальний, так?
А тоді тут. Так.
Щоб заробити, потім вже мати зарплати.
<laughs> І тут прийшла, і давайте за газ, давайте за інтернет, там ще давайте за прибирання, потім ще за якусь там, ще за щось. І я тут взагалі такий, як я, імпульсивний, знервувався, кажу, на що мені такі, та вже видатки, ми тут ще нічого не заробили, ми взагалі ще...
Вже давати видатки різні. А нам сказали, все буде безкоштовно.
Все буде безкоштовно, все вас поселять, все буде прекрасно, безкоштовно.
Так.
І я тоді так розізлився, не зрозумів, давай писати до того, який нам запропонував цю роботу.
Угу.
І ну, в ітогі в нас вже не було виходу, бо нас не хотіли поселяти, це була вже ніч, не було куди діватися, не було...
Було так, що нас возили, ми лягли спати, і на ранок, ну,
Ага, і чекай, чекай, я ще згадав, бо то вже так було давно, ужас просто. Ми, коли ми заплатили тій бабці за той газ, за то все, і потім люди вже там, ну, приїжджаєте, звісно, там познайомилися, хтось питає, звідки ви, зі Львова, тра-та-та, ви там цей. І вони почали розповідати про ту адську роботу, просто, що там пекло, пам'ятаєш, що... І ми в такому взагалі розчаровані. Ну, ми знаємо, що ми вже трішки тоді мали досвіду, що коли ми приїжджаємо приїжджали на нову роботу, люди ті, які там відпахали вже 3-4 місяці, вже мають досвід, і вони вже відпрацьовують.
вже має досвід. Можуть розказати, що до чого.
Так.
Ну, нам, коротше, вечором багато промили мозги ці українці, які там працювали, там суто українці працювали.
Так, так.
Промили мозги, розказали, що до чого, яка робота, в чому полягає трошки. Ну добре, підемо зранку. Вставати нам прийшлося в 4:00 ранку, люди. В 4:00 ранку і 4:30 ми виїжджаємо на роботу, тому що бусів не було доїзду до роботи.
А й там ще довозили до роботи, і ти мав встати завчасно, щоб попасти на той бус, і тебе привозили щось там на п'яту чи на шосту ранку на роботу.
Так, щоб попасти на цей бус. І там сидіти треба було, чекати ту роботу.
Та, і треба.
Якось на п'яту вас привозили, і в шостій ви починали, ви годину ще сиділи просто так в шатні образно передіти, чекали на ту роботу.
Да. <laughs> Так.
І що саме цікаво, ми їхали зранку, і я нічого не бачив в тому вікні, бо то було холодно, зима. І думаю, боже, а як там йти, що хоч...
То все було заморожено. Хтось сидів, хтось стояв. Коротше, таке, як, ну, було просто. Ми ще перші, бо ми перелякалися, ми встали зранку, щоб встигнути, щоб бути відповідальним.
Ну, знаєте, стрес, звісно, бо перший день на роботі отаке от.
Так.
Ну, і ми прийшли на роботу. Я пам'ятаю, такий був холодний цех, м'ясокомбінат. Нас зустріла українка на м'ясокомбінаті. Пам'ятаю, така блондинка, вона була керівник, бригадир всіх українців. Ось такими от метровими ногтями вона була. Думаю, що вона тут робить з такими ногтями, як вона тут працює, ну, як на такій тяжкій роботі вона з такими ногтями там працює. Ну, добре. Я її питаюся, яку ми будемо роботу з тобою виконувати. І теж хотілося в одній, якби працювати в одній бригаді, щоб, знаєте, один одному допомагати.
Ні. <coughs> Ой, <coughs> вибачаюсь.
І що?
<coughs> Так, але коли нас туди завезли, Саша, нас десь везли полями, лісами, то нічого не було видно.
Ну, та, це не було місто, та.
Я тільки запам'ятовував, що ми повертали на праву сторону, ліво, право, скільки разів, і ми не знали, куди ми їдемо взагалі, що, куди нас везуть.
Ліво, право.
І коли ми туди приїхали, ми проходили через таку прохідну, там охорона, все нас провіряли. Ні, чи не було, чи то інше.
Не було прохідної, якось завезли нас зразу.
А, не було. Просто завезли, і там просто вхід. І ми чекали, та, бо то інша була, та, ми просто багато де їздили по таких посередниках.
Є досвід роботи на м'ясокомбінаті.
Та. І ми чекали десь там в холі, поки нам видадуть такі скафандри, білі такі, одяг такий видадуть.
Білий одяг. Я знав спеціально, що треба вдягати теплий одяг, тому що це була зима. Знаю, що таке м'ясокомбінат. Звісно, дві кофти треба було вдіти. Так, я вдів тоді теплі кофти. І нам сказали, ви йдете там в холодильник працювати. Я такий, добре. І я заходжу, як отут, в таку кімнату, 2 на 2 метри.
<laughs> Ні, почекай, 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 я ще згадав, що то там вибирали, куди кого, коротше, мужиків кидають там десь різати кості.
Що?
Ми зайшли в такий цех, де ті свині <laughs> висять,
Свині, висіли свині.
Думаю, що я буду там робити на тому комбінаті?
Тисячі, тисячі свиней, та, тисячі свиней там висять так на тому комбінаті, от на таких гаках.
Ну, не смерділо нічого, було чисто було.
Нічого, ні, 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 стерилізовано все, треба було там дезінфікувати, то все. Ну і відповідно спиталися, чи ми там працювали, не працювали. От, і що, і як там було?
І я прийшов в кімнату таку, нас завели в такий холодильник, який закривався, знаєте, так от в Совдепі такі дерев'яні холодильники, отак от. І це була така кімната 2 на 2, а-ля морг, так як каже Mincu Lincu.
Та, як в морзі. Морг. <laughs>
Зверху отакий кондиціонер, холодильник, висів, який крутив вентилятор, роздавав холодне повітря, тобто він робив мороз в кімнаті. І нам дали рукавиці одні, другі, і треба було такий ящик великий, заходжу, великий ящик. І там оті ратиці свинячі лежать різні в тому ящику. І треба було всі оці ратиці, які там в ящику, перебирати і сортувати їх по видах. Оказується, є в свиней 4 види ратиць, які треба було сортувати.
Так.
Я був в шоці, я думав, що один вид. Або два види, наприклад, ратиць, не знаю, темний і білий.
Та, і,
Ні, там треба було 4.
та.
Я вже не пам'ятаю, звісно.
Чотири види. І там потім приходила та баба і так перевіряла, і так робила нам зауваження.
Я був в шоці. Ви неправильно робите.
А справа в тому, що нам не дали полотняні рукавиці, нам дали резинові рукавиці. Ну ти можеш там бути тільки ну годину часу максимально, отак руками.
Руки замерзали, по-перше.
Руки замерзали, ти то воно обморожене, ти то розриваєш, так відламуєш, то все кидаєш, сортуєш.
Воно все обморожене, ті всі аля сортуєш, тому що то не було сортування, то непонятно було що.
Так.
І там були люди, які вже реально там працювали і сортували. І я питаюся, а скільки ви тут працюєте? Та ми вже тут довго сидимо. Йома, я думаю, на такій роботі ви що, люди реально думаєте, що тут можна витримати півроку?
Ну, так.
Ні, я такого холоду не витримав і півдня.
І що? І потім? І потім ми вже почали, добре, що ми попали на один відділ, в одну камеру, морозильну камеру, і Саша каже: ні-ні-ні, я тут не витримаю. Та ти що, каже, та в мене тут печінка відмерзне, нирки, все, каже, та, заморожений, каже, не стільки заробимо, скільки цей.
Так, я буду тут, я взагалі заморожений вийду з тої роботи. Здоров'я лишиш на такій роботі.
І потім ми вже почали там спілкуватися, ну, з тими працівниками, вони нам почали розповідати, як там вся процедура обходиться, що ви працюєте перший місяць, потім з вас там знімають, потім за одяг знімають.
Багато було знімання зарплати грошей.
Вони за все знімають, за проживання знімають, за взуття знімають, за одяг знімають. І я того всього наслухався. І ви представляєте, як ти тільки приїжджаєш, тобі
І така інформація на тебе падає.
стільки інформації.
Не то, що все, що тобі говорили у Львові, фірма, цього нема, вам не скаже, сказали на заводі.
Так.
Тобто ці рекрутери, які вас беруть на роботу, вам розказують, золоті гори будуть, це все, може, 25% правда, а все остальне це буде просто неправда, і все вам точно скажуть на роботі.
Так.
Люди, які живуть з вами в хостелі, які працюють вже образно роками.
Ну, люди, які там працюють там. І вони ще робили таку заманчивість таку, що тобі зарплату платили якось 20 числа чи 15-го, і це роблять для того посередники, аби, ну, ти знаєш сам, аби ти не втік, наприклад, бо тобі заплатили, та, 15 днів ти відпрацював.
Так. Без роботи, так. І ми вирішили, що ми тут не лишимося ні одного дня.
Ні, ми вирішили, ми то все пообдумали, то як я потім кажу, та ти що, та тут стільки того всього знімають, і тут не заробиш, і
І нас просто, як кажуть, обманули і все.
обманули, та. Ну,
І ми пішли з тобою тоді на обід і поїли супчику.
я так,
Я думаю, там буде якийсь обід файний, такий там, не знаю, дадуть.
та. А і ще за обід знімають.
Щось поїсти нормально. А там обід був тільки суп.
І ще за обід знімають.
Ви представляєте, ви працювати образно 5 годин в холоді, поїсти гарячу супу, і то небагато було супчик.
Супчик. Ні, ну добре там для чай.
Чай там вроді було, не пам'ятаю.
Ну добре для баб.
Тільки супчик поїли, ну добре, жінка. А чоловік, який фізично образно працює в холоді, то взагалі не суп то не є, Бог знає, яка їжа, щоб вижити на тому супчику 12 годин працювати з одним супчиком.
Та, для жінок. Та.
Працюєте? Думаю, що ні.
Та.
Або вижити.
І ми домовилися, так попрацювали, по-моєму, 2 години, в шостій нас, десь по шостій нас вже завели в ті зали, в ті цей холодильники.
Ні. Холодильники.
Ми домовилися, що ми побачили, що там немає ніякої охорони, нічого немає, і що нам треба вже змивати кості звідти, збирати.
Збирати одяг і йти.
Та, і ми навіть перше, ну, коли ми там приїжджали, ми навіть не розпаковувалися, ми на такому були мандражі, на такому,
Не знали, чи як буде далі.
та, не були впевнені.
А тим паче ще почули, що там будуть красти, крадуть.
Та, і в перший день, ще в перший день скандал, там поліцію, потім цей, що там от в одного ноутбук вкрали, потім якийсь другий, ще щось вкрали.
Взагалі переживали. Ще щось крали, та. Але знаєте, що саме цікаве, що між кімнатами були двері. Тобто
Так, не можна було закрити.
людина з іншої кімнати могла зайти до вас в гості і вас обікрасти.
Так.
Тобто ви могли не знати, хто вас реально міг там обікрасти в тому хостелі.
Так. Ну, і що? І ми почекали до 9 години, там, типа, був перший обід, там 3 години, 3 години працюєш, це ніби так, ну, якби обід. От ми попрацювали, і я кажу, коли все, ну, ми підемо, і ми звідси будемо йти геть. Саша каже, ні, я тут не витримаю, ні, каже, йдемо геть, каже, то тут не стільки заробиш, скільки взагалі, тут грошей познімають, мама моя рідна.
Так. Поки ти заробиш ті гроші, то багато знімлять з тебе.
І ще проблема потім перед нами повставала те, що як ми доберемося до того хостелу, взагалі до того
Так.
Там не є місто таке, то просто село, містечко міського типу.
Та, то та, ну, в таких якихось в лісі, в полі якийсь той завод. Потім у нас не було інтернету, ми не знали, як взагалі повернутися, як прийти.
Але ми любим способом ми хотіли поїхати звідти.
Любим, ми взагалі, що би нас, ми настільки ризикнули, тоді, коли ми пішли ще, поснідали на халяву, там ще думаємо, ні, ми мусимо.
Ну так ми відпрацювали 4 години, щоб з'їсти той суп.
Ну там ми відпрацювали дуже тяжко, і то взагалі, ви не представляєте, робота була взагалі катастрофічна.
Ну і ми вертаємося до того хостела. Миколи був телефон. Ми давай по Google карті якось шукати.
Офлайн, без інтернету.
Потім, ну ми не знаємо, ми не місцеві, пам'ятали ліс, ну і йдемо до того лісу.
Та ми тільки пам'ятали, право повертали наліво, право.
І тут я зупиняю машину, їде джип, якийсь поляк, який ми його питаємося, ви знаєте, де тут є школа, де живуть українці?
Та. Ні, так спочатку він спитався, каже, а ви де там? Ну, ми ж тоді ще не знали так польської.
По-польськи говорити, так.
І ми йому сказали, що ми там та.
На тому, я пам'ятаю то місто Замбров, якось так було.
Так, і він, як то почув, каже, Боже, типа, і почав, куди ви попали?
Куди ви попали, люди?
І ми так як втікають, та, і він нам почав розповідати про ту всю історію, поки нас підвозив.
Тут багато українців тікають з цього заводу. Так, і підвіз нас до тої школи. І ми прийшли в ту школу, в той хостел, забрали свої речі.
<laughs> Та.
Потім пішли до тої українки, каже, вертайте нам за інтернет, за газ, ми тут не лишаємося. І вона нам віддала ті гроші, тому що не було сенсу.
То не було, бо ти був знервований і пішов бабку дусити, хай вона віддасть гроші, ті, які були заплачені.
Так. Ми тут не лишаємося, ще раз заплачую.
Ми тут не лишаємося. І Саша пішов, десь ту бабку шукав, там вона ще не мала як це віддати.
Ну, вона не працювала на м'ясокомбінаті, вона суто сиділа в хостелі і прибирала.
Ні. Та, то така була аля адміністраторка того закладу, такого казарми тієї, чи як та.
Закладу. Прибирала вона там.
А, ще їй за перебирання треба було платити, точно, точно, ну.
А як? А як? Не фірма платить їй за прибирання, оказується, я маю платити в своїй кишені.
Так. Ага. Ну і що, і тоді теж перед нами багато що повстало, що як ми взагалі доїдемо до того, хоча б до великого міста, та знайти автовокзал.
Хоча б знайти автовокзал. Хоча б вийти з того лісу.
Так. І тоді десь ми, Боже, знову той нас підвіз, ми забрали свої речі, забрали ті гроші, потім ми десь йшли лісом, полем, то все йшли.
На дорогу, головне, треба було головну вийти.
Та саме головне було вийти на головну дорогу.
Я вже з валізою тяжкою, з речами.
Але, слава Богу, нам так Пощастило, що зупинилася полька, жінка, так?
Так.
Жінка і нас підвезла до вокзалу з валізами,
З валізами поклала наші валізи в автомобіль і каже: "Я вас, хлопці, завезу на вокзал залізничний", я пам'ятаю. І я такий: "Боже, слава Богу, вона нас привезла в нормальне місце, на вокзал, де є люди, де є хоч цивілізація, де хоч поїзда їздять", бо там взагалі було катастрофічно, ну взагалі, ну інакше.
та. Ну, звісно, то було щось із чимось, тому за весь той період набирається досвіду, так як ми багато.
І ми тоді поїхали, чекали ще поїзд на Варшаву, і поїхали тоді на Варшаву напряму.
Та. Вона нас завезла до залізничного вокзалу, і так ми тоді чекали на той поїзд, і теж було тяжко, ну, бо ми ж не знали так польської мови, і якось там собі порадили, і якось Саша там на англійській там почав білети замовляти, і ще треба знати, який перон, з якого перону, ми тоді ще не могли попасти на перон, потім, а в них перон, то
А це було якесь місто, я тепер пам'ятаю, але так.
я вже не пам'ятаю, та де, то вже багато років пройшло, то вже 8 <clears throat> чи 9.
Так. Так що, люди, не бійтеся міняти роботу.
Так.
Якщо вам не подобається там працювати,
Не бійтеся, не будьте рабами, взагалі не можна, бо там хтось прокоментував, та є фабрики, заводи, де добре платять, де люди нормально працюють, там по 8, по 10 годин багато.
можливо, і є, але це великі одиниці, друзі.
Але більшість такого, що людей просто надувають.
І багато вам не скажуть правди ті рекрутери, які вас беруть на роботу.
Так. Вони тільки вас заманять, щоб ви про... Саме головне, бо...
А для них головне, що заробіток, і для них тікучка, люди, щоб не сиділи на місці ті самі.
Так. Текучка людей, ну. І, до речі, якщо хто там підписаний на наш канал, на нашому каналі багато є цікавих відео. Там Саша теж розповідав у попередніх відео, як він там теж попав через одну посередницю, якій ми не підійшли. І, ну, дивіться відео, переходьте, дивіться відео, вам буде також цікаво. Тому цінуйте себе і не давай.
І не давайте нікому себе обманути, тому що зараз обману дуже-дуже багато.
Так. Та, дуже багато обманюють.
І, звісно, читайте коментарі, відгуки різні в інтернеті, про різні заводи, про це все.
І відгуки, та.
Я пам'ятаю, як мій співробітник один, білорус, з роботи, коли їхав з м'ясокомбінату, то він показав непристойний жест і виставив цю фотографію в інтернеті, бо його надурили реально.
Ну, правильно, тому що більшість, та, більшість, а ще потім.
Він терпів заради грошей. Тобто люди деякі, які працюють, вони терплять заради грошей.
Ну, бо, Саша, більшість людей,
А тим паче, хто не знає мови, то вони не можуть знайти собі іншу роботу.
ну, власне, я хотів це сказати. Хто не знає мови, той терпить, бо поїхав не з добра, так само поїхав заробити якусь копійку, і тому люди і на тому наживаються. Тому ось так от.
Друзі, хочу вам сказати, кожному українцю, кожному мігранту, який виїжджає за кордон, Перевіряйте цих роботодавців обов'язково. Перевіряйте відгуки, читайте відгуки, питайтеся інших людей, звісно, тому що на всьому можна зламати, як кажуть, згризти зуби, але краще змінювати роботи час від часу.
Так. Та, і я хотів ще доповнити, що для кожних іммігрантів, які емігрують за кордон, хтось виїжджає на роботу за кордон, запрацювати. Люди, я знаю, що кожен з доброго життя не виїжджає за кордон, не емігрує. Ніколи не бійтесь ризикувати, ніколи не бійтесь змінювати, навіть як щось у вас по грошах не виходить. Краще десь запозичити грошей, але поміняти на щось хороше і провіряти. Тому слідкуйте за нашим каналом, у нас дуже багато розповідей. Всім пока-пока.
І буде вам цікаво ще щось, ми розкажемо вам з нашого життя. Всім па-па.
Так.